Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на нашому каналі Мамина Помічниця. Дякую, що завітали до нас і бажаю всім гарного перегляду. Сьогодні поділюся з вами дуже таку просту, смачну домашню їжу. Стручкова фасоля з картоплею. Ми називаємо на Закарпатті цілушки з ріпу. Картопля в нас це ріпа, а стручкова фасоля в нас лопатка. Лопатки з ріпу. Тому, кому не зрозуміло, і мене часто перепитують, там пишуть, чому саме ріпа, а не картопля, просто це в нас закарпатський діалект. Страва насправді дуже смачна, готується без м'яса, але зі сметаною. Якщо не додати сметану, то ідеально підійде для людей, які тримають піст. Отож, залишайтеся разом з нами і давайте готувати разом. Картоплю я почистила, порізала на досить такі великі шматочки і кладу варитися. Ще плюс цієї страви в тому, що вона готується буквально за декілька хвилин. Коли наша картопля буде варена, то наша страва буде готова. Відразу до каструлі додаю варитися стручкову фасоль, або, як ми кажемо, лопатки. Добавляю сіль за смаком. В ідеалі лопатки повинні бути цілими, зато й називається страва цілушки. Але від того смак не міняється, у мене які є заморожені, я такі використовую. Накриваю кришку і варю до готовності картоплі та лопатки. За той час, поки в мене приготується картопля, я приготую зажарку. В олію додаю чеснок нарізаний і просмажую. Коли чесночок підсмажився, додаю суху червону солодку паприку і додаю сметану. Можна робити і без сметани, теж буде смачно. Підливаю холодну воду, аби моя червона паприка не пригоріла, не була гірка. Даю закипіти зажарці, додаю сіль за смаком та суха зелень. Ви можете додати будь-які спеції, які ви любите, або там якісь приправи. І моя зажарка готова. Картопля за той час зварилася, стручкова фасоля теж готова. Добавляю зажарку і, як у нас кажемо на Закарпатті, нам треба просто переупалати, перемішати. Перемішую ось таким способом. І моя страва буквально за лічені хвилини готова. Як може підійти на смачний обід або на смачну вечерю.
І ось подивіться, наша смачна їжа готова. Буквально за декілька хвилин. Насправді в нас цілушки готують по-різному. Знаю багатьох, хто готує окремо, окремо картоплю і окремо лопатки. Подають уже разом. Відварюють картоплю, так само як я, і заправляють там зажарку з цибулю, але обов'язково додають у зажарку, ще підтоплюють копчену солонину або копчене сало. Так само лопатки відварюють до готовності і заправляють зажарку таку саму, як в мене сьогодні я поділилася з вами. Для мене цей варіант він є набагато простіший, так як ми все разом зварили, заправили смачну зажарку і виходить так само смачно. Тому ви готуйте так, як вам буде зручно. У будь-якому випадку страва виходить смачна і ситна. Дякую гарно всім, хто був сьогодні з нами на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Також нагадую, хтось ще не підписав на наш канал, заходьте, підписуйтеся із дзвіночком, щоб не пропустити наступних цікавих відео. Ну а на сьогодні я буду прощатися з вами. До нових зустрічей! З вами була Мальвіна на каналі Мамина Помічниця.